Без вас не будуть працювати мережі, не будуть працювати автомобілі, комп'ютери, будь-яка техніка. І тому у нас розроблена ціла система управління персоналом, система мотивації, з якою вас сьогодні ознайомлять. Ми розробляємо нові підходи по цій сфері. Зараз запровадили дистанційне навчання. З вас хтось приймав участь в дистанційному навчанні? Чи ще ні? Ні. Розроблена ціла програма, в цьому році дистанційне навчання. Я думаю, що для вас це буде простіше, тому що ви всі добре володієте комп'ютерами, ви, мабуть, якісь методи дистанційного навчання і форми проходили і в інститутах були задіяні. Тобто раніше, коли ми на п'ять днів відволікали спеціаліста сюди, запрошували у Львів і читали лекції, то тепер ми це все даємо у виді модулів на комп'ютер і там раз в тиждень, раз в десять днів проходить контрольне тестування.